Р П Г Турнір – місце, де люди б'ються між собою, і це на ваших екранах. Давно не було відео на каналі Clipysh сім, і демонстративний Р П Г турнір продовжується. З базою ми ознайомились в попередній серії. Якщо не дивились, тоді гляньте, оскільки це дасть вам хоча б трошки розуміння. А якщо у вас виникли питання, тоді підпишіться на телеграм-канал або Діскорд сервер. Саме там ви можете зі мною поговорити, а також багато чого цікавого дізнатись. І також закиньте пару гривень, а то мені вже буде нікому дякувати за донат. А так, ми не будемо стояти на місці, починаємо. З попереднього відео було багато різних коментів. Хтось хвалив Р П Г турнір, а хтось уже думав, як вдосконалити Р П Г турнір. Це все круто, хоча все по порядку. Основне, до чого я мусив прислухатись, це додати таблицю гравців. Так буде зручніше дивитись на становище наших бійців. А тепер ми зараз на тринадцятому ході. Прийшов час робити наступний хід. На чотирнадцятому ході з'явилась одна цікава штукенція, точніше дві таких. Хтось сказав у коментах, що по карті бродити скучно, тому представляю вам подію на хіл або лікування. Оскільки у багатьох Х П залишилось небагато, це значить, що з такими темпами всі повмирають, а нам трошки треба, аби люди пожили. А хіл – це стимул іти, аби поповнити здоров'я. Хоча на який ризик прийдеться піти гравцям, побачимо. А так, коротко як працюють хілки. Ви просто маєте стати біля клітинки, і якщо у вас менше дев'яноста відсотків здоров'я, то вам відновлюється до дев'яноста відсотків Х П. Якщо у вас дев'яносто відсотків Х П, тоді вам дають десять відсотків, тобто full Х П. Звучить як просто, тоді йдемо далі. п'ятнадцятий хід. Савелій і просто Горобець вийшли з кущів. За Ковельтро ганяється якийсь пацифіст, який ні на кого не натикався. Андрій і Назар пішли вниз. шістнадцятий хід. Жовтий продовжує погоню за Ковельтро, хоча сам жовтий про це не догадується. Тунгуська раса пішли далі на схід. Андрій швидше всього йде до хілок, бо інших тут рішень не могло бути. До речі, ви замітили, що на південному сході було дуже мало людей. Щось я підозрюю, північний захід стане порожнім. сімнадцятий хід. Невідомий жовтий відстав від Ковельтру. Хоча нагадую, що вони обидва не знали свою географічну позицію. Савелій і Горобець, я так думаю, просто перебрались в інші кущі. Андрію залишився один хід, аби доторкнутися хілки, а Назар ще тільки покидає острів. вісімнадцятий хід. Андрій доторкнувся хілки, а це значить, що він відновлює Х П до дев'яноста відсотків. До того ж, вороги ще не дуже близько. Але чи обійде Андрій наосліп загрозу, чи ні? А може він наміряно чекає на кого напасти?
Дев'ятнадцятий хід, і начебто Андрій вирішив повертатись, хоча натрапити на Назара у Андрія є всі шанси. До речі, Ковельтро тепер найдальше від ворогів. А тепер те, чого ніхто не очікував. Потоп! Як видите, я тут вже прижимаю наших гравців. І до речі, скоро може трапитись потоп мостів, а це значить, що острови не будуть доступними. Хоча на острівцях і так ніхто не збирається бути, оскільки там нічого не відбувається. Добре, тепер двадцятий хід. І Андрій вирішив знову піти на південь. Він або це зробив, оскільки подумав піти в іншу сторону, або він на когось реально чатує. До речі, Назар нарешті покинув міст. двадцять перший хід. І ось Андрій натрапив на Назара. То виходить битва. Так, але перед початком дамо Ковельтро десять відсотків ХП, оскільки він торкнувся хілки. А також глянемо на прокачку команд. Якщо ви не зрозуміли, то на чотирнадцятому ході я дав гравцям трошки прокачатись. У декого команда змінилась радикально, а в декого вона сильно не змінилась. Ось до прикладу, Андрій вирішив змінити пердячого боба на кактуса, а до зомбі додати мавпу. А тепер Назар з його стручковим гаргом і імпом сосискою. Він замінив гвакодила на кульбабку з бловером, а до зомбі додав імпа дракончика. Як видите, прокачка в обох не сильна, але вони не бились ще, тому тут ми не знаємо, як складеться. А тепер рішення. Андрій, побачивши опонента, вирішив не нападати, а от Назар вирішив напасти за зомбі. Гадки не маю, чому Назар не напав за рослин, але з іншої сторони зрозуміти я можу. А от примули, видимо, затягують лишніх зомбі, але бажано приберегти тичинки на циркових імпів. І тут тростини й кактуси вбивають передових імпів, завдяки чому у команди залишилось пару ваншот атак примул, але який збіг? Тут чотири імпів вирішили штурмувати центр, а наверху якраз примули не вистачило. Як ви розумієте, один імп тут проблема, а два і більше непроходимо для кактуса. Тому мінус двадцять хп Андрію, хоча це менша втрата, ніж у Назара. Виходить, Назар знову трошки напав кривовато, при цьому його ще не атакували, але з ким не буває. А знаєте, що я вам скажу? Ця помилка для Назара не фатальна, і вона частково не має значення, оскільки Назар в двадцять другому ході бере і повертає собі здоров'я до дев'яноста відсотків. Виходить, що Назару треба було просто вижити. Треба задуматись. Але йдемо далі. двадцять третій хід. І тут Назар близький до ще одного ворога. Ковельтро ви знаєте, що може зробити. До речі, людина зі знаком питання найдальше від всіх ворогів, причому йому не треба йти відновлювати здоров'я, оскільки у нього фул хп.
Йдемо далі. А на двадцять четвертому ході Андрій оминув просто горобця, а Ковельтро натрапив на Назара. Прокачку Назара ми знаємо. Тепер до прокачки Ковельтро. Зміна тут також незначна. Це щось із розряду не чіпай те, що працює, оскільки тут рослини незмінні, а мавпа буде непоганим козирем в деяких ситуаціях. А тепер рішення бійців. Ковельтро і Назар вирішили нападати своїми потужними рослинами, тому у нас чекає знущання над зомбі. Зараз подивимось. Тим більше ми забули одну круту річ. В команді Назара кульбабка з бловером здула більшість зомбі, а брейкденсерів і мавпи добити то є кому. А так, команда рослин реально сильна, і стручкового гарха я недооцінив. А тепер електричні бджоли Ковельтро. Видячи, які зомбі тут, то контри захисників нема, а це значить, що конвалія не мішок. Імпи взагалі нічого тут не зроблять, а центуріони і брони імпи нічого не мають, аби штурмувати лінію з конвалією. Лінію тростин зомбі з'їдять, і на цьому всі успіхи, бо далі з'їсти призивателя не получиться. Гравці втрачають по п'ятдесят відсотків ХП, і це печально. Тим більше хілка та одноразова для кожного гравця. Треба замітити, що в одиноких гравців залишилось небагато здоров'я, в повних дуетах сумарно по ХП сильно переважає. Хоча Аландські острови або Гоблінштейн можуть ще здивувати, тим більше видячи, які в них збірки. двадцять п'ятий хід, і Ковельтро вирішив піти далі. І цього разу він натикається на просто горобця. Давайте глянемо, як змінилась тіма просто горобця. Горобець замінив крокуса на сіфлору з водою, яка, до речі, не бафнута, і скромно добавив брейкденсера в збірку. Тепер рішення гравців. Просто горобець вирішив не нападати, а от Ковельтро знову атакує рослинами. Ну понеслась! Зомбі спробують хоча б перелетіти цих захисників чи то призивателів. У горобця тут і літуни, і мавпи, які, до речі, змогли з'їсти лінію електроочеретів. Хоча тут бджоли вже зажалили мавпі брейкденсерів. Єдиною загрозою залишились літуни на стрікозах, але бджолам якось байдуже. І тепер це звичайні відроголові, які ну слабачки. Взагалі, я дивуюсь, як в ПВП захисники можуть так тащити гру. Напевно, це єдина мета, де захисники мають якийсь сенс. Оскільки тут немає такої контри, а значить, рослини на розслабоні розбирають інших зомбі, опираючись на своє ХП або стан і не думаючи за ваншот зомбарів. В результаті цієї сутички у просто горобця залишилось десять хп. На тонкій кризі знаходиться птиця. Така відчайдушна гра Ковельтро заставляє тунгуській расі напрягнутись, хоча, здавалось би, на цьому всі сутички. Але двадцять шостий хід. І тут Ковельтро реально заявляє, що він психопат, бо йому просто байдуже, і він вже стикається з Савелієм, а в нього то тридцять відсотків ХП.
Напевно, з цієї битви хтось вибереться мертвим. До речі, тут просто горобець вижив, і він зміг відновити собі ХП. Це начебто не міняє ситуацію Ковельтро, оскільки він і не загубив ХП за битву, але трошки обідно. А тепер перейдемо до битви Савелія і Ковельтро. Але спершу глянемо на прокачку тіми Савелія, і він замінив чортополоха на хватку, а також замінив літуна на штовхача аркади. Нагадую, у Савелія тридцять відсотків ХП, а значить, що він може не пережити битву. Хоча у Ковельтро також не дуже багато ХП, тому їхнє рішення. Ковельтро атакує рослинами, а Савелій також відчув, що йому прийде капут, і він вирішив атакувати також рослинами, а також його цитата. Рунгуані сила на цюгонгругді. Тобто, якщо ти помреш, зроби це з честю. Цього разу зомбі Савелія не що-небудь. Вони то збирались не на відвали, і навіть з якоюсь стратегією. Найважливіше зараз бумбарбі вбити фізруків, бо вони то досить проблемні зомбі. Тут ще й штовхачі автоматів, що будуть збільшувати кількість зомбі. А видимо, що бумбарбі якось швидко вмерли. Ось до чого доводить сто сімдесят п'ять хп у бумбарбі. І це уже ініціатива в руках зомбі. І тепер конвалія якось має сама добити решту зомбі. Хоча тут ситуація досить шахова і навіть матова. Тим більше фізруків то нікому досягати. Але крім катапульт, треба щось робити з аркадою, який ігнорує будь-яких захисників. Але тут трапився прям жах. Виявилось, що Бумбарбі прийняла так мало м'ячів, що у фізруків вистачило м'ячів, аби вбити конвалію. Он так оборона Ковельтро розвалилась. Чи це стратегія Савелія, чи слабкість захисників? А тепер атака Савелія. І тут начебто може повторитись ситуація, що сталася в попередній сутичці. Лише тут хватка забрала незамітно всім привітів, які були капець якими важливими зомбі для прорива ліній. Тепер прийдеться штурмувати рослини вручну, а чисельність зомбі зменшується, і начебто банчі й брейкденсери перекидались читачами газети, і читачі навіть прийшли впритул до хваток. Але ромашки розгрузили ситуацію, а це додатковий час, як і гроші. І ось стан зникає, і хватка випльовує голову і з'їдає читачів газети. Хоча брейкденсери змогли підійти до хваток. Але що робити з ромашками? Ну тут поразка зомбі по всім фронтам. В результаті битви Ковельтро відчайдушно вмирає в колі ворогів, начебто шкода Ковельтру. Ковельтро вмирає так само, як Дек в попередньому відео. Але й Савелій то здивував. Якби ж він затопив з прокачкою, тоді його смерть довго би не чекала. У сьогоднішній серії загинув лише один боєць, але при цьому смерть Ковельтро значить загибель дуета Аландські острови, хоча хтось все ж таки мусить вмерти. Добре, давайте двадцять сьомий хід. Савелій вирішив йти до хілки, оскільки ходити з тридцять відсотків ХП якось сумнівно. До речі, Назар пройшов половину кола.
двадцять восьмий хід. Савелій дожив і получив своє ХП. І тепер сумарно по ХП тунгуська раса переважає команду «Поживемо побачимо». А от з Гоблінштейном не все так зрозуміло. Я щось підозрюю, що у Назара ситуація капець погана. І давайте, двадцять дев'ятий хід. І оскільки всі, хто потребував, получили ХП, значить івент на відновлення здоров'я закривається. Але це не так важливо, як ось цей важливий момент. Людина з команди «Поживемо побачимо» під знаком питання, яка лише зараз натрапила на ворога. Людина, яка просто захотіла бути пацифістом. І це Чокопай.